Привіт, я Юрій Ковриженко, шеф-кухар. І сьогодні я поділюсь з вами рецептом здорової та збалансованої української страви, яка стане окрасою для будь-якого столу. Отже, готуємо крученики з грибами та ароматним томатним соусом на основі томатного супу з базиліком від Herbalife Nutrition. Рецепт тільки на перший погляд здається складним, але приготувати його, як все геніальне, дуже просто. Раджу почати приготування з бульйону. Нарізаємо корінь петрушки, моркву, цибулю, додаємо часник та лавровий лист. Підготуємо яловичину. Приправимо чорним перцем, вмикаємо середній вогонь та ставимо на плиту. Поки вариться бульйон, перейдемо до грибів. Наріжемо печериці та гливи, обсмажимо їх на пательні, посолимо та поперчимо. В кінці додамо до пательні олію. Тепер висипаємо все це в миску та перемішуємо з вечірнім коктейлем від Herbalife Nutrition. Ммм, чудово! Тепер беремо нарізану телячу вирізку та відбиваємо її, щоб утворився тонкий пласт. Посипаємо сіллю та перцем. Готову начинку викладаємо на м'ясо та загортаємо у рулетики. Краї скріплюємо зубочистками. Викладемо рулетики та накриємо кришкою. Готуємо на повільному вогні до готовності. Тепер приготуємо соус. Процідимо решту бульйону крізь сито та додамо в блендер. Засипаємо томатний суп з базиліком від Herbalife Nutrition. Збиваємо в блендері, залишилося нарізати петрушку та перемішати її з масою. Рулет тим часом приготувався. Зверху додамо соус, прикрасимо м'ятою та мікрогріном. А тепер продегустуємо наш кулінарний шедевр. Смачного!